День місцевого самоврядування – свято не лише для депутатів району, а й для всіх їхніх виборців. Тож на урочистостях з його нагоди у Бердичівській районній державній адміністрації були присутні і ті, і інші. Влада належить тим, хто творить Україну, організовує життя громади у окремо узятому селищі, селі, місті. На органи самоврядування завжди покладалося завдання робити все для благополуччя на рідній землі. Від видачі пенсій до опалення шкіл і дитсадків, від функціонування лікарень до розчищення вулиць від снігу узимку. Усі ці та ряд інших завдань покладено на плечі влади. Понад шістдесяти населених пунктів на Бердичівщині представлені органами місцевого самоврядування, через які громадяни беруть участь у питаннях цивілізованого узгодження інтересів влади та людей. Та коли немає довіри між цими двома ланками суспільства, переконані можновладці, конструктивного діалогу між ними не вийде. У такому разі годі й говорити про належне функціонування установ і гідне життя громади.
Місцеве самоврядування – це еволюція гідності. Тільки від нашої позиції, від нашого ставлення залежить ця країна. Тільки ми зможемо її відбудувати. І тому кожний громадянин, кожний мешканець, тільки він може змінити в цій країні все найкраще.
Робота працівників місцевого самоврядування дуже складна. І сьогодні вона складна особливо. Ви та ланка, яка зв'язує кожного громадянина із владою. Ну, раніше ще можна було піти в райком партії шукати правди, а сьогодні простому громадянину правду шукати тільки у вас, тільки в органах місцевого самоврядування. Чи це в селі, в селищі, чи в районі. І сьогодні, в зв'язку з тим, що в нашій державі така складна ситуація політична, військова і інша, на вас лягли особливі обов'язки. Ви сьогодні і роди приймаєте, ви сьогодні і похорони організовуєте, і людей, так сказати, збираєте і на війну, і приймаєте з війни, і все таке інше.
Кожен громадянин є членом певної територіальної громади, яка утворювалася не один рік. Так склалося, що, вирішуючи свої питання, мешканці населених пунктів так чи інакше звертаються до відповідних владних структур. Чи то по довідку, чи на консультацію з певного питання до фахівця, оформляючи папери або реєструючи бізнес. Від органів самоврядування залежить старт і хід багатьох справ. У своє професійне свято, яке, до речі, є доволі молодим, працівники владних органів запевняють, робитимуть усе, аби громади у наш непростий час жили гідно. Тим паче, що самоврядуванню району уже сімдесят п'ять років, тому, зважаючи на чималий досвід, вчитися є чому.
Історія самоврядування Бердичівського району сягає десятиліть. В тридцять дев'ятому році вперше був створений Бердичівський район в складі Житомирської області. І ми якраз в цьому році відмічали його сімдесятип'ятиріччя.
Історія самоврядування Бердичівського району писалася давно, і ту історію забувати теж не можна. Вона писалася в тих людях, які були нагороджені орденами і медалями ще Союзу, а після і України. Серед них, до речі, два герої соціалістичної праці – це Гуменюк Марія Степанівна з Гришківець і Базилєвський з Райгородка.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
За сумлінну працю і професіоналізм найкращих нагородили відзнаками, бажаючи працювати на тій же ниві і в тому ж дусі.
Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди, моя пісне білим голубом лети.